Матчі Кубка України, які відбулися у середині тижня, додали емоцій. Динамо, Дніпро-1 та Кривбас можуть зосередитися на виступах у чемпіонаті. А дев'ятий тур Vbet Ліги, до речі, стартує вже у суботу. Про нього і розповімо. Але спершу не забудьте поставити вподобайку і підписатися на наш канал. У першому матчі зустрінуться Верес та ЛНЗ. Обидві команди на старті сезону набирають очки, чим і можна пояснити їх положення в нижній частині турнірної таблиці. До того ж, Верес мав додаткове навантаження. В середині тижня команда з Рівного провела кубковий матч проти Шахтаря. ЛНЗ помалу звикає до схем Олега Дулуба. Минулими вихідними дебютанти УПЛ досить непогано виглядали на тлі київського «Динамо». Але якщо у тому матчі набрати очки було дуже складно, то у грі з Вересом ЛНЗ є за що боротися. О 17-й годині розпочнеться матч Шахтаря та Ворскли. Для гірників це буде остання гра чемпіонату перед міжнародною паузою. Поєдинок наступного туру проти Зорі перенесено на прохання головного тренера збірної України Сергія Реброва. Донеччани вже втратили 6 очок на 2 більше, ніж на такій же дистанції рік тому. Але головне, Шахтар не може позбавитися кадрових проблем, частина з яких пов'язана із дискваліфікаціями. Як наслідок, велика кількість питань до гри чинного чемпіона України. Не все гаразд і у Ворскли. Після двох поразок від «Динамо» та Кривбасу вихід до чвертьфіналу Кубка України, можливо, надасть команді імпульсу. Але у будь-якому разі про стабільність результатів полтавців говорити поки що зарано. Пряму трансляцію цього та інших матчів Vbet Ліги можна переглянути на OTT-платформах партнерів Української прем'єр-ліги. Ще одне цікаве суботнє протистояння – Чорноморець «Зоря». Одесити всередині тижня мали фізично та емоційно витратний кубковий матч проти Кривбасу, в якому Чорноморець вирвав перемогу незадовго до фінального свистка. Тепер одним із головних питань стає відновлення гравців до матчу із «Зорею», яка, до речі, могла протягом тижня цілеспрямовано готуватись до поїздки до Одеси. Інша річ, що Валерію Кривенцову доводиться буквально на ходу налагоджувати гру команди. У єврокубковому протистоянні з Гентом вдалося досягти позитивного результату, а ось Дніпру-1 луганці програли. І попереду ще один непростий суперник. У неділю українського футболу на телеекранах буде достатньо. Минай прийме на своєму полі Оболонь. Закарпатці відверто проігнорували кубковий матч проти Вікторії. До Сум не поїхали не лише гравці основи, а й головний тренер Минаю Володимир Шаран. Все це говорить про те, що аутсайдер УПЛ зробив ставку на недільний матч чемпіонату. А ось Оболонь стала автором головної кубкової сенсації, вибивши з розіграшу київське «Динамо». Наприкінці того матчу було помітно, що пивовари швидко втрачають сили. І цей фактор теж потрібно враховувати у майбутній грі.
У Кривбасу зараз найтриваліша в УПЛ серія перемог – 3 матчі. Та й взагалі після поразки у стартовому поєдинку сезону підопічні Юрія Вернидуба більше нікому не поступалися. Отже, цілком логічно бачити Кривбас серед претендентів на медалі. Рух та його вболівальники перебували в ейфорії після розв'язки у матчі із Шахтарем. Проте не слід забувати, що львів'яни не можуть виграти вже 4 матчі поспіль. До того ж, Рух всередині тижня вилетів із Кубка України, і наступна гра – одна з можливостей реабілітуватися за останні невдачі. Пряму трансляцію цього та інших матчів Vbet Ліги можна переглянути на OTT-платформах партнерів Української прем'єр-ліги. У 5 останніх матчах «Колос» забив лише 2 м'ячі. Не дивно, що в жодному з цих поєдинків ковалівці не змогли перемогти. І хоча зараз команда знаходиться точно всередині турнірної таблиці, перервати серію, що затягнулася, необхідно, інакше рух униз не зупинити. Щоправда, зробити це вже у вихідні буде непросто, вкотре можна похвалити Полісся за блискучий стартовий відрізок. А тут ще й кубкова перемога над Дніпром-1, яка вивела житомирців до чвертьфіналу. І лише одна обставина затьмарює спільну радість вболівальників Полісся – тяжка травма Олександра Назаренка, який встиг стати помітною фігурою у команді Юрія Калитвинцева. Недільну програму закриє матч «Динамо» та Олександрії. Тут, швидше за все, очікується реакція київської команди на поразку в кубку від Оболоні. І Олександрії не позаздриш. Це і називається потрапити під гарячу руку. При цьому самому Руслану Ротаню треба виводити з піке свою оновлену команду. Зрозуміло, як не згадати дві нищівні домашні поразки від Полісся та Чорноморця. Подейкували, що Ротань був готовий подати у відставку, але все ж таки продовжив роботу. Однак ніхто не може гарантувати, що це не кінець історії. І нарешті у єдиному матчі, який заплановано на понеділок, зустрінуться Дніпро-1 та Металіст 1925. Якщо говорити про втрачені очки, то підопічні Юрія Максимова лише трохи поступаються Шахтарю та Кривбасу, але ці очки ще потрібно набрати, і завдання, яке може стояти перед віце-чемпіонами країни, перемогти у двох найближчих матчах. Харків'яни не програють 5 турів поспіль, при цьому і пропускає Металіст 1925 менше за інших, всього 5 м'ячів у 7 матчах. Можливо, в цьому і полягає секрет успіху команди Едмара. Таким буде дев'ятий тур Vbet Ліги, матчі якого ви можете переглянути на OTT-платформах партнерів Української прем'єр-ліги. Діліться своїми прогнозами у коментарях до цього відео, а ще не забудьте поставити вподобайку і підписатися на наш канал.